Всім привіт! Переглядала недавно свої архівні дописи і відео, знайшла одне відео зі школи і жахнулася побаченому.
Ні, ну, звісно, що? Бажаю всім щастя, здоров'я. Щоб всі здали екзамени хорошо, щоб всі, я теж. Щоб всі хорошо здали екзамени, щоб поступили куди хто хоче.
Плани на майбутнє.
Підожди.
Так, це була я. Це був 9 клас, і я вважала, що з моєю мовою все гаразд. Це не суржик, це така українська. І у психології є таке формулювання: поки ти не визнаєш свою проблему, ти не почнеш її вирішувати. От поки я не бачила, що є якась проблема в тому, як я говорю, звісно, я й не бачила як мотивації, і взагалі в мене не було ідей, що це треба на щось змінювати. Мене все влаштовувало. Більше того, коли я вступила до університету, на першому курсі я скотилася ще гірше. Я говорила місяць російською. І всі мої одногрупники також говорили російською мовою. Потім я стомилася, мене це почало дратувати, і я перейшла назад на українську, як я тоді думала, але насправді на суржик. І, як з'ясувалося, всі інші однокурсники теж прикидувалися <laughs> малоросами, і вони теж перейшли назад на свій рідний суржик. І донедавна це було дуже типовим у Києві. Донедавна я маю на увазі до моменту прийняття закону про мову перше, і друге до повномасштабного вторгнення. Було нормальним, якщо ти говориш в житті суржиком, то на місці роботи ти переходиш на російську, а не на українську. І тому я багато разів чула, як, скажімо, якісь на барі офіціантка і якась там іще дівчинка між собою говорили суржиком, я підходжу і до мене казали «Здравствуйте, що желаєте заказувати?» Ну, чи щось якось там їхньою там оце. Ось, як там зараз, я не знаю, ну проте трохи згодом повернемося до мене. На другому курсі у мене з'явилася подружка із Тернополя, точніше із Чорткова, і вона зі мною постійно говорила українською, я ненавмисно чистила під неї свою мову, ну вона, якщо 100 разів вживає якесь слово, я вважала, що це більш логічно, і теж починала його вважати, і так потрошку чистила свою мову. Також у мене в той самий період сталася екзистенційна криза, і до мене до рук Мені до рук потрапило дуже багато книг Ірени Карпи, і я сама не помітила, як у мене мова ставала частішою, частішою, частішою. Але зупинилася я на моменті, коли я вирішила, що вживати слова із закінченням «ти», от як я щойно сказала, вживати, це якось офіційно, літературно, награно і якось не по-справжньому. І мені більше подобалось, як вживає, скажімо, викладач тоді в моєму університеті Микола Вересень, як він вживає слова з закінченням «т». Писать, ходить, я така, о, оце жива мова, оце правда, оце ви своїми ти, ну це якийсь офіціоз, це мертва мова, я на цьому зупиняюся, я достатньо почистила свою мову, от туди я йти не буду. Ну, це тоді так було. І коли я говорила суржиком, я дійсно щиро не усвідомлювала, для чого перейменовують вулиці, для чого перейменовувати вулицю на Січових стрільців тощо. Я в той період дійсно вважала російську літературу чимось класним, зарубіжну літературу чимось цікавим, українську літературу чимось нудним і таким про селюків для селюків. І, звісно, це все в силу моєї неосвіченості тоді, і це все я ще також завдячую цьому своєму рівню таким чином дібраній шкільній програмі, яка сама просто нам дає оцю відразу, просто вкладає в голови. Так, із усіх можливих творів українських письменників нам дають щось отаке, що створює у нас враження, що українська література – це про село, про якісь муки, про якісь там роботу якусь жахливу, нуль розваг, нічого веселого, нічого цікавого, тощо, тощо. І на контрасті російська література і зарубіжна, вони видаються чимось таким великим і високим. Але це працювало у мене якось до якогось моменту. Потім ставалися одна екскурсія, інша екскурсія, один музей, десятий музей, якісь, не знаю, там книжки, вистави, спілкування з якимись відомими українськомовними людьми, скажімо, там Андрій Куликов чи Леонід Каденюк. Багато таких було, люди, які озвучують, дубляжем займаються, актори. І потроху, потроху, потроху у мене мова так еволюціонувала, покращувалася. Не скажу, що зараз це ідеал. <laughs> Та, мене Максим досі сварить, що в мене вимова трошки м'яка, і вона ніби трохи російська. Мені треба більш твердіше говорити, а не м'яко. Отак. Я над цим працюю. Що цікаво, що більше я починала говорити чисто і правильно, то більше це ставало для мене природнім, абсолютно органічним зі мною.
А сам суржик, він почав викликати огиду. От зараз у мене на етапі, як був суржик, у мене фемінітиви. Я ще не готова їх вживати, називати себе психологинею. Хоча мене там на телебаченні, з ким, кому я даю якісь коментарі, вони підписують мене так. Мені це не скажу, що дискомфортно, але я не готова ще фемінітиви на себе вдягати, але знову ж таки, що більше я буду це вживати і чути, то більше моя домінанта за фемінітиви як буде змушувати мене на них перейти, але зараз я не готова до себе не пушу туди. Ось так і було з суржиком. Я була не готова і я не могла туди йти, але потроху-потроху все чистилося, і я ось там, де є. Менше з тим, до 2014 року моя русофобія була взагалі недостатньою. Я могла вживати у своїх дописах російськомовні слова, я могла мати російськомовне середовище спілкування, я могла багато споживати російськомовного контенту, літератури, читати переважно все російською. І Максим потроху-потроху мене постійно виправляв. Спершу мене це дратувало, я з ним сварилася, я просила цього не робити, бо мене так все влаштовує. Потім я помічала, що ні, мене це не влаштовує, мені більше подобається <laughs> те, до чого мене Максим як змусив прийти, там якісь слова вживати. Наприклад, одного дня він каже: я вирішив, що я буду вживати слово «гаразд» замість «добре». І я така: гаразд, таке літературне слово, якесь, ну, таке офіційне, ні, я не буду його вживати. Пройшло там кілька тижнів, я скрізь всім пишу «гаразд», і мама в мене вже теж, здається, каже слово «гаразд», і це абсолютно органічно і нормально. І от спершу було таке відштовхування допомоги Максима, потім було якесь прийняття, зараз вдячні, що зі мною <laughs> ходить викладач риторики безкоштовно постійно, і, не знаю, там, можна сказати, викладач української мови для мене, так, мій такий репетитор з української мови, і допомагає мені безкоштовно чистити мою мову. До речі, у Максима там скажені перегляди його відео про суржик, його розбори мови, інші його відео, і він за цю інтеграцію винен мені $300. Одним словом, з моменту набрання чинності закону про мову, так, майже 2 роки тому, я жахнулася конкретно в той момент, бо я почала фіксувати свою увагу на цьому, я жахнулася від того, оскільки в Києві російської мови і російської мови на роботі і в сфері обслуговування. Майже скрізь, куди б я не йшла, пошта, Укрпошта, так, інші якісь держустанови, клініки, поліклініки, якісь там зоо, Ці ветеринарки, ресторани, кав'ярні, магазини, все було «здравствуйте», перше слово, і у мене вже просто мене аж тіпало. І я за перші місяці, за перші півроку від набрання чинності того закону, я стільки насварилася, стільки написала скарг, стільки викликала менеджерів просто, скільки в мене відео знято про порушення ці. І мені купу листів омбудсмен з української мови надсилав та з подякою, що я цим займаюся. Ну, я б і без цього це робила, але дякую. Ці листи я, до речі, в сторіс постила, показувала вам. До речі, що зараз із обслуговуванням у ваших містах? Якою мовою обслуговують? Чи є досі бійки? Суржик, українська, російська, який відсоток? Напишіть свою ситуацію у вашому місті. І ще хотіла поділитися, минулого року їздила у Неаполь, і там якісь були кіоски, де продають оцю всю сувеніри ці всі. І я проходжу, і знову, це ж уже сотий раз, я вже не кажу про Єгипет, про Туреччину, сотий раз італієць каже, почувши, що ми з чоловіком розмовляємо слов'янською мовою, та і в нього відразу категорія в цього італійця, щось там росіяни. Він нам «Привіт!», ну і оце все почалося. І я тоді подумала, боже, думаю, як вони вже задовбали, що сприймають, що всі, от хто живе поруч з Росією, росіяни, вони всі спілкуються російською. Як це задовбало, треба зробити футболку чи худі, та щось із принтом на виїзд <laughs> за кордон, де написати «Українці розмовляють українською», так, Ukrainians speak Ukrainian. Просто, щоб вони зрозуміли, що не російською в тому регіоні всі спілкуються. Я подумала, боже, яка класна ідея. А потім сталося повномасштабне вторгнення, і я відчула, от, наприклад, зараз я не відчуваю безпеки ходити з таким написом на футболці, що в Україні, що за кордоном. Я відчуваю себе нациком <laughs> відразу за секунду, хоча там рік тому це було абсолютно для мене чимось нормальним і логічним. Та? Це все через оцей шеймінг за русофобію. Менше з тим покажу вам таку шкалу свідомості. От дивіться, у нас є несвідомий рівень, режим гобліна і свідомий рівень. Що таке режим гобліна? Щороку, я вам зачитаю, Оксфордський словник обирає слово року, яке визначає загальний настрій впродовж 12 останніх місяців. Загальний настрій як жителів за останні 12 місяців. У 22-му році переможцем став вислів режим гобліна або Goblin Mode. Це сленговий термін, який означає тип поведінки, яка є поблажливою, ледачою, неохайною або жадібною. Така персона зазвичай відкидає соціальні норми чи очікування.
Тому, якщо подивитися на цю таку шкалу, де є несвідомий рівень, несвідомий режим, режим гобліна і свідомий режим, у нас виходить, що до несвідомого режиму у нас відносяться російськомовні, які не ставлять собі запитань, які просто продовжують казати фрази «Мне мама пела колыбельные», «Я всю жизнь так разговариваю», тобто вони навіть не хочуть змінювати, наскільки це там зацементовано і важко їм це посунути. І вони як несвідомо це роблять, ну просто я тут 100 років ходила, я іще буду ходити. Чому я не можу це робити? Є режим гобліна, <laughs> це в нас суржик, так? І в нас є свідомий режим, там, де люди спілкуються українською. Коли я кажу про от ці режими, це не певна точка, що от я вчора з суржиком спілкувалася, сьогодні українською. Ні, це певний спектр і певний діапазон. Суржик буває різний, українська мова буває теж різна. Вона може бути не дуже приємна слуху з купою помилок, а може бути супер-супер літературною, так? Це в певному діапазоні. Так само і суржик. От, наприклад, є отакий
Коли я чувствую себе плюс-мінус, типа нич мене прям не тяготить, потім я здогадуюся, що происходить, і я думаю, капець ти кончена, ти 7 минут зараз не думала про те, що происходить.
Як батарейка, так?
і є такий.
Ну, мені взагалі-то в селі дуже сильно нравиться, якщо чесно. Мені там дуже нравиться. Там, по-перше, свободно. Немає такої метушні, оце все.
Якщо ми повернемося до цих режимів, що я маю на увазі і ще під несвідомим режим гобліна і свідомим? Сюди можна також додати, на несвідомому режимі у нас є нездорове тіло, коли людина просто пхає в себе все, вона просто як пливе за течією, от живе як живе і ні про що не задумується. Є бодіпозитив, там, де людина може мати пузіко, там, не знаю, якісь шрами мати щось, і вона або як в силу дефекту це не змінює, бо вона це прийняла, або вона просто лінується це змінювати, не знаю, там дряблі руки, дрябла попа. І є здорове тіло, це не 90-60 на 90, це просто здорове, витривале тіло, там, де я сприймаю їжу як паливо для себе, а не там задоволення здебільшого. Там, де у мене тіло витривале, я спокійно можу піднятися там на четвертий поверх, а не мати задишку. Там, де я просто з будь-якою вагою, але відчуваю себе чудово і здорово. Тому ось така табличка. І виходить, що у нас суржик як бодіпозитив. Тобто це не визнання проблеми, і це прийняття того, що в мене є, і небажання щось змінювати, лінь щось змінювати. Якщо я, скажімо, живу в Хорватії і погано спілкуюся хорватською, це З цим все гаразд. Так? Тому що хорвати будуть супер вдячні, якщо ви будете говорити з ними хорватською, а не там англійською, німецькою чи італійською. Навіть кілька слів це буде уже чудово. Але якщо я хорватка і так спілкуюся, ну, це, мабуть, біда. Якщо дитина не вміє добре ходити, впевнено та ще й гарно, так, то це нормально, тому що вона тільки вчиться. Але якщо дорослий не вміє ходити, то він або балується, або у нього якісь є проблеми. Тому, якщо ви перейшли з російської на суржик шляхом до української, хоча дуже часто я знаю, у мене є багато знайомих з Донецьку, психологи різні, із Харкова, які перейшли отак за один день на українську. І вони говорять прям відразу супер чисто. І це навіть такий був на початку лайфхак, як відрізнити, чи це людина дійсно говорить українською, чи це вона перейшла з російської, тому що відразу чиста українська мова і така трошечки, трошечки з таким ніби акцентом якимось дивним, але не російським. Але все ж таки, якщо ви перейшли з російської на суржик, а те, що ми бачимо в YouTube, всі мають суржик по переходу, шляхом переходу, так, то шляхом <laughs> переходу, що це таке? Ну, словом, ви мене зрозуміли. Якщо ви перейшли на суржик, все гаразд, все чудово, це будь-якому вуху, це, звісно, буде приємніше чути, значно приємніше в мільярд разів, ніж чути російські якісь слова. Але якщо ви вирішили, що суржик – це достатньо, і ваша мова ідеальна, і треба на цьому зупинитися, і ваша мова не змінюється, більше того, вас вважають інфлюенсером і запрошують на телебачення, тощо, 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 то ми якось рухаємося, мабуть, не туди, і це біда нашого суспільства. Тому, якщо ви прагнете розвиватися і бути прикладом для інших людей, то переходьте потроху із суржику на українську. І ви от сміття сортуєте, так і мову сортуйте, слова сортуйте, що оце слово я більше ніколи не кажу, наприклад, спасибі. Це жах, не кажіть, будь ласка, спасибі. І інші, інші, інші моменти, ви, якщо будете просто кілька слів виправляти, ви побачите, як за півроку ви свою мову не впізнаєте. Якщо одне слово в день ви будете виправляти, чи навіть одне слово в тиждень, за півроку ви себе не впізнаєте. І якщо ви в мене запитаєте, чи повернулася б я до суржику, то, звісно, ні. З суржику, звісно, ліньки переходити, тому що це зусилля, але назад я б не повернулася в жодному випадку. Якщо це так само стосується людей бодіпозитивних, їм може бути ліньки займатися тілом, щоб перейти в зону здорового тіла, але якщо вони туди вже перейшли, вони не хочуть мати бодіпозитив знову, тому що вони кайфують від того, як вони можуть жити, що вони можуть, що їм доступно тепер фізично.
Як вони себе почувають тощо. І саме тому мерч гуся я не купую, бо це не круто. Моя українська, звісно, досі не досконала, я над цим працюю. Але, як кажуть, іноземну мову можна вивчити за кілька років, свою ж мову треба вчити все життя. І мені подобається це робити, залюбки буду робити. І з часом прийму фемінітиви, обіцяю. <laughs> На цьому все. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте вподобаєчку, діліться ним із іншими, підписуйтеся на канал і до зустрічі!